Виконуємо номер двадцять два із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та номер двадцять два із розділу «Повторюємо геометрію за восьмий клас» підручника «Математика вісім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Усно. Чи існує трикутник з кутами? Завдання перше – шістдесят градусів, шістдесят градусів і шістдесят один градус. Друге – двадцять градусів, сімдесят градусів, дев'яносто градусів. Третє – десять градусів, сто градусів, сімдесят градусів. Четверте – п'ятдесят градусів, шістдесят градусів і вісімдесят градусів. Приступаємо до виконання. Сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Тому у першому випадку у нас сто вісімдесят один, такий трикутник не існує. Не існує. двадцять додати сімдесят – це дев'яносто, і плюс дев'яносто – сто вісімдесят. Існує. десять додати сто – це сто десять, і сімдесят – сто вісімдесят. Існує. І п'ятдесят додати шістдесят – це сто десять, і вісімдесят – сто дев'яносто. Не існує. Номер двадцять два із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та «Математика вісім» виконано.